Не недооцінюй мою силу. Я тут, щоб зробити неможливе у вашому житті. Ваше здоров'я, ваші стосунки та фінансова стабільність незабаром зазнають неймовірних змін. Покладіться на мене. Я Бог, який відновлює те, що було втрачено, і відбудовує те, що було знищено. Приготуйтеся до прийдешнього часу чудес і благословень, готових наповнити ваше життя новим світлом. Приготуйся, адже на тебе чекає багато завдань, мій коханий. Будьте готові, адже у вашому житті має статися щось надзвичайне. Стій твердо, і ти побачиш виконання моєї обіцянки. Ви не самотні, я з вами, веду вас до вашої божественної мети. Зараз попереду час великої радості та благословень. Прийміть ці слова з вірою. Моя радість переповнюється, коли я бачу ваш запал, вашу впевненість. Ви повинні бути сміливими і старанними. Я не хочу, щоб ти впадав у відчай, намагаючись змінитися власними зусиллями, що для мене неможливо з людської точки зору. Для вас і вашої родини відбудуться великі чудеса. Пам'ятайте, що не моя сила, а моя, саме моя сила принесе чудеса, які ви хочете бачити у вашій сім'ї, фінансах, здоров'ї та житті. Як ви все знаєте, можна діяти в мій час і згідно з моєю волею багато речей, які вам терміново потрібні і про які ви молитеся. Я тобі повністю довіряю, бо ти моя надійна опора. Ти знаєш моменти, коли мій розум тривожиться і коли присутній смуток. Ти знаєш, які я пролив сльози, ночі страждань, з якими я зіткнувся. Тепер я благаю про твою допомогу, бо без тебе я почуваюся абсолютно безпорадним. Іноді страх нападає на мене. Іноді я відчуваю себе занадто слабким. Я розумію, що я не можу впоратися з цим один. Ти мені потрібен, мій Господи. Небесний Батьку, я смиренно стаю перед Тобою в цій важкій ситуації. Ти мій притулок, моя фортеця, моя підтримка в найважчі часи. Тримай мене за руку і не дай мені впасти. Розвіються темні ночі смутку й горя. Цього тижня з понеділка по неділю чекає захоплююча подорож, сповнена надзвичайних моментів. Будьте готові спостерігати, як чудеса розквітають у кожній сфері вашого життя. Завжди пам'ятайте, я поруч з вами, захищаю вас на кожному кроці. І я продовжуватиму зливати на вас благословення. Ваші сльози незабаром перетворяться на сяючі посмішки, ваш біль – на глибоке зцілення, а ваші битви – на історії тріумфу та перемоги. Не ставте під сумнів мою здатність забезпечувати вас, бо я є джерелом усіх багатств і достатку у Всесвіті.
Довірся мені, бо я твій небесний батько. Будь ласка, не соромтеся поговорити зі мною та поділитися своїми потребами, оскільки я також хочу, щоб ви бачили та відчували себе близьким другом. Сядьте, щоб поговорити зі мною, висловіть свої думки, плани у своєму серці та свої емоції своїми словами. Розмова зі мною – найкраща користь, лікує вашу душу і заспокоює ваш розум. Висловлення того, що ви відчуваєте, активізує вашу віру, і звідти починають розкриватися чудеса. Я хочу звернутися до вас і запевнити, що я завжди слухаю, завжди слухаю. Це мої діти, які зобов'язалися населяти мою присутність, твердо йти цією дорогою, не коливаючись, не оглядаючись ні ліворуч, ні праворуч. Ти моя улюблена дочка, мій дорогий сину, і мої слова відлунюють у твоїх думках, закарбованих у твоєму серці. Я широко відкриваю двері небес тим, хто повністю присвячує себе мені, любить мене всім серцем і розумом. У них є сила подолати будь-який конфлікт, перемогти кожного ворога, протистояти будь-якій спокусі. Ви не забудете цих слів. Про що б ви не попросили, щоб вас швидко благословити, я відповім і відправлю вас, загорнутий у свою любов. Почуй мою улюблену дочку, мій улюблений сину, почуй, що мій дух ніжно шепоче тобі на вухо. Я дуже люблю тебе, і щоранку я з нетерпінням чекаю, коли ти прокинешся і скажеш мені своїми думками, що я тобі потрібен і що ти любиш мене. Пам'ятайте, з якими проблемами ви не зіткнулися, я тут, щоб допомогти вам. Ваші слова любові сходять, як ранкове сонце, до мого трону, наповнюючи ваше життя, вашу сім'ю та ваш дім моєю захисною любов'ю. Я впевнений, що зможу виграти цю битву і вийду переможцем, бо Господь воює за мене. Я вірю в Божу обітницю, що Він ніколи мене не залишить і завжди буде йти переді мною. Я передаю цю важку ситуацію Твоїй святій присутності. Тепер я прошу все, що мені потрібно, всім серцем вірячи, що я це отримаю. Пишіть в коментарях з повною довірою до Бога. О могутній Батьку, моя сила виходить від Тебе, навіть коли мені боляче. Мені потрібна ваша повна допомога. Я спочиваю у Твоїй милості, незалежно від того, наскільки складною є ситуація. Дай мені впевненість проголосити, хоч я йду долиною смертної тіні, я не буду боятися, бо Ти зі мною. Твоя присутність і Твоє керівництво втішають мене.
Нехай моє серце щодня роздумує над Твоїм Словом. Господи Ісусе Христе, мій Спасителю, я прошу Твоєї мудрості та допомоги в цей складний час. Витри мої сльози. Я знаю, що ти переживаєш важкі часи, і я чув, як ти тихо плакав і говорив мені, що ти втомився і втрачаєш бажання продовжувати. Рухайся вперед з упевненістю, знаючи, що я тебе люблю і про тебе піклуюся. Перш ніж ви побачите зміни та чудеса, зберігайте віру, надію та наполегливість, тому що я поруч з вами, скеровуючи кожен крок вашого шляху. Повір мені, мій любий сину, що я працюю за лаштунками, готую рішення та можливості, які перевершать твої очікування. Зміни і чудеса можуть статися в будь-який момент, якщо ви не здаєтеся. Пишіть в коментарях зараз. Я готовий сяяти, якщо ви повірите моїм словам прямо зараз. Я всемогутній Бог, здатний на великі речі, і я тут, щоб вести вас у цей час трансформації та оновлення. Зцілення вже на шляху до вашого тіла, справжнє кохання чекає на вас, а достаток ось-ось прийде у вашу родину. Усі твої тривоги та страхи розвіє сила моєї любові. Ви маєте привілей, тоді як інші можуть жити в біді, у вас мир і спокій. Ось чому я хочу, щоб ви довіряли моїм обіцянкам і вірили, що все, що я роблю, для вашого блага. Я завжди з тобою. Це знання повинно принести вам велику радість. Коли ти дзвониш мені, я тут. Коли ти відчайдушно плачеш, я відкриваю тобі двері мого серця. Коли я бачу тебе на колінах, мої очі споглядають тебе з ніжністю, моя благодать оточує тебе, моя присутність оточує вас, і мій Святий Дух повністю наповнює вас. Я ніколи не покину тебе і не покину тебе. Бути готовим. Поки в інших панує страх, ви побачите великі чудеса. Сурми звучать, ваше визволення близько, але сьогодні моліться, вірте, боріться, живіть, довіряйте моєму слову. Для мене немає нічого неможливого. Я люблю тебе, скажи, що любиш мене. Мені приємно чути від вас. Моя любов зцілює вас, заспокоює, тримає, веде та піднімає. Я з тобою на кожному кроці, синку. У цей час зберігайте свою віру непохитною, а серце мужнім. Продовжуйте покладатися на мене, довіряйте моїм обіцянкам і вірте, що, незважаючи на труднощі, перемога на вашому порозі. Знай, що я ближче, ніж ти думаєш. Може ворог ревти, але моя любов сильніша. Не дозволяйте нападам ворога утримати вас від моїх планів щодо вас. Мої плани щодо вас – процвітання, а не зла.
Просуваючись у цій подорожі, завжди пам'ятайте про мою любов до вас. Я твій провідник, твій захисник і найкращий захисник. І я продовжуватиму благословляти та захищати вас у всі часи. Отже, зробіть глибокий вдих, зберігайте свою віру непохитною та будьте готові стати свідком незвичайних подій у вашому житті. Великі справи наближаються до вас, мій любий друже. Просто довіряйте, вірте та прийміть благословення, які висипаються на вас у цей час. Скажи мені, що ти віриш у мене, що ти приймаєш мене, що ти віддаєш мені своє життя і що ти відкриваєш мені своє серце. Озирніться навколо себе, оцініть усі благословення, які я вам даю. Бережіть їх, вони ваші. Якщо ви хочете просунутися і піднятися на кращий рівень, ви повинні вірити мені. Коли я кажу, що я люблю вас і я хочу наповнити вас своєю любов'ю. Прийми це, не виправдовуйся, не давай мені список своїх помилок і не ховайся за ними. Я вибрав вас, щоб благословити вас, тому що, роблячи це, я вирішив любити вас, і це те, що я роблю. Я не граю з вашими почуттями і не пропоную порожніх обіцянок. Відкрийте очі і подивіться, я є. Розміщення перед собою один – подарунок від Всесвіту, моя любов, моє прощення, моя благодать і моє спасіння. Нехай ви відчуєте міцне здоров'я та успіх у своїй подорожі. Незабаром стрес, розчарування та безсонні ночі, які вас турбують, підуть у минуле. Коли ваше тіло одужує, справжнє кохання знайде свій шлях, і ваша сім'я буде благословенна фінансовим достатком. Всі ваші тривоги і страхи зміняться радістю і спокоєм. Я, могутній Бог небесних армій і Вищого царства, здатний на великі вчинки. Повірте мені, і ви побачите, як у вашому житті відбуваються дивовижні речі. Зважаючи на свою справедливість, Бог не допустить, щоб нечестиві перемогли праведних. Довіртеся йому та введіть 555 у коментарях, щоб отримати. Господь проголошує, що до закінчення цього тижня ви будете наділені великою любов'ю, процвітанням і здоров'ям, що принесе невимовну радість. Він має численні благословення для вас і вашої родини. Вони відновлять і вилікують усі сфери вашого життя, де ви страждаєте, забезпечуючи все, що вам потрібно для щасливого та процвітаючого життя, починаючи від ваших фінансів і зайнятості до вашого здоров'я та стосунків. Завжди пам'ятайте, що Він є Богом чудес. У моменти найбільшого розчарування Він може втрутитися і послати чудо, здатне відновити вашу надію.
Вірую в Бога Отця Всемогутнього, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, нашого Господа, який був зачатий силою Святого Духа, народжений від Діви Марії, постраждав за Понтія Пілата, був розп'ятий мертвим і похований, спустився до садиби мертвих, Він воскрес третього дня, вознісся на небо, сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих. Вірую у Святого Духа, у Святу Католицьку Церкву, у сопричастя святих, у відпущення гріхів, у воскресіння плоті, у вічне життя. Амінь.